Горіло та палало. Збройні сили України за добу знищили 4 склади та 2 бази ворога. Вночі плідно попрацювали в Донецькій, Луганській областях, на Херсонщині, в Криму, а також у Білгородській області Ерефії.
Наразі підтверджені втрати ворога складають 73 рашисти, 3 танки, 4 пускові установки та одну радіолокаційну станцію ТО-ЗРК С-300, 5 одиниць броньованої та автомобільної техніки, ще один склад боєприпасів. Остаточні втрати ворога дорозвідуються.
А після бавовни Крим накрила серйозна негода. Потужна злива і смерч пройшлися озером Донузлав та його околицями. Розлючені кремлівські посіпаки продовжують гатити по мирних містах України. Черговою військовою мішенню росіян став Краматорський коледж технологій та дизайну. Будівля зазнала серйозних пошкоджень, однак, на щастя, обійшлося без постраждалих. Обстрілювали рашисти й житлові будинки. Такі дії нелюдів у камуфляжі людей вже не дивують.
Дітей, солдатів жалко. Покоління погибає, покоління. Ми то вже одійдемо. Нам вже все одно.
Щонайменше 5 ракет запустили по Харкову. Під ударом знову опинилися 2 приватні житлові будинки, заклад освіти та цивільне підприємство. Жінка, яка охороняла виш, загинула. Не вщухали обстріли і на Дніпропетровщині. Найбільше постраждали Криворізький, Синельниківський та Нікопольський райони. По центру Нікополя росіяни випустили 10 снарядів зі ствольної артилерії. Пошкоджені 20 багатоповерхівок, з десяток магазинів, ліцей, банк та автобусна зупинка. Прогреміли потужні вибухи і в Миколаєві.
З реактивної системи залпового вогню «Смерч» нанесено удар по Миколаївщині. В Галіциновому пошкоджено кілька житлових будинків, зруйновано будівлю пожежної частини, знищено пожежний автомобіль, поранено цивільну особу. В самому Миколаєві вкотре атаковано об'єкти портової інфраструктури, без людських втрат.
А от на південному напрямку у ближньому двобої ЗСУ показали військовим десантникам, де раки зимують.
Як ви думаєте, чия взяла? Абсолютно вірно. Наші наваляли так званим голубим беретам. Тікайте, хлопці, краще тікайте, бо пакетиків на всіх може не вистачити.
Працюємо далі. Пам'ятаємо, що Україна понад усе. І тримаємо стрій. Сьогодні це дуже важливо, бо і мова, і єдність мають значення.
Тим часом слова підтримки Україні висловив новозеландський актор Сала Бейкер. Зірка «Володаря перснів» попросив українців не називати росіян орками, бо це ображає фентезійних істот.
Будь ласка, не називайте росіян орками. Нас це ображає. Орки не будуть цілити в жінок і дітей, красти пральні машинки і гадити на килими. Ми воїни, а не якийсь непотріб.
Бажання якнайшвидше вигнати еревську орду мають не лише наші захисники, а й незазомбовані росіяни. Новобранці Легіону «Свобода Росії» у складі Збройних сил України проходять курс молодого бійця. Вони замінять на фронті своїх товаришів, які вже воюють за те, щоб повернутися у вільну Росію без Путіна та без рашизму.
Злочини Росії проти журналістів в Україні. На Європейській площі у Вінниці встановили стенди з фотографіями і історіями майже 40 українських та закордонних медійників. Одні загинули, інші були поранені або ж зазнали переслідувань з боку окупантів. Сьогодні медійники не лише тримають інформаційний фронт, а й вступають до лав Збройних сил України. Завдяки їхній роботі світ знає правду про звірства рашистів. На стендах кожна історія продубльована двома мовами.
Варто знати люди якої професії, які навіть напряму не пов'язані з війною, але роблять все, щоб її освітлювати для нас, щоб ми мали правильний погляд на всі ці події.
Обов'язково не замовчувати і обов'язково щодня показувати, хто віддає своє життя.
Із Вінниці до Ямполя міжрегіональний координаційний штаб продовжує відправляти гумдопомогу до громад області. Дружньою командою, взявшись за справу, жителі містечка розвантажують фуру. У пакунках речі, дитяче харчування, медичні та засоби особистої гігієни. Все, що зараз так потрібно переселенцям.
Те, що є, ми роздаємо, а людей все більше, більше і більше. Щоб ви розуміли, на сьогоднішній день зареєстрованих у Центрі надання адміністративних послуг це поверх 5 тисяч внутрішньопереміщених осіб.
Прикордонний район взяв на себе велике навантаження, а ресурси громади обмежені. Як і іншим, Ямпільський допомагає їх поповнити регіональний гуманітарний штаб. Сюди звідусіль надходять десятки тонн вантажів.
Штаб очолює Володимир Гройсман. Це тисячі тонн вже отриманих різних видів допомог, і продукти харчування, і засоби гігієни, і теплі речі, і таке інше.
І от співпраця гуманітарного міжрегіонального координаційного штабу з міською радою і з утвореним тут на місці гуманітарним центром, вона дозволила якби так в міру надходження потреб шукати можливості, як на них зреагувати.
Логістика відпрацьована. Як тільки надходить заявка, одразу відправляють вантаж.
3200 цукор, 3200 кукурудзяна і борошно. Зараз ми підчікуємо олію і тушонки, і тоді будемо фасувати у пакети. Прописали, що не тільки для ВПО, а й для малозабезпечених сімей і родин нашої громади, багатодітних, то ми вже будемо використовувати для всіх.
Координатор штабу у Ямполі – перший заступник голови обласної ради Володимир Кістіон. Що потрібно переселенцям, тут знають достеменно. Крім харчування та одягу, людям везли матраци, подушки, ковдри, віддавали, що могли, і жителі громади.
Працюючи безпосередньо з міжнародними донорами, ми і надаємо відповідну підтримку і військовим, і сім'ям військовим безпосередньо, і тим людям, які місцевим, які знаходяться за межою, ну, скажімо, в бідності, які потребують підтримки. Тому це такий різносторонній напрямок роботи, який буде, глибоко переконаний, продовжуватися до того часу, доскільки це буде потрібно.
Підтримують ЗСУ і ямпільські волонтери, купують для бійців машини, військове устаткування, провізію. Сергій відправив на передову вже 4 автівки.
Тому що там мої друзі і побратими. Неможливо просто сидіти осторонь і дивитися на це все.
Комфортні умови, підтримка і турбота громади вселяють в людей впевненість в завтрашньому дні. 10% переселенців вже купили житло в самому Ямполі та довколишніх селах.
Десь ми, можливо, при навчанні самої свідомості десь лякали кожен себе селом. Що в село, це значить болото, село. А сьогодні це не так. В селі є свій город, в селі є своя тваринка, в селі є своя клумба. Жінка може вирощувати квіточку, якщо вона це хоче. Не завжди це лише кукуруза і картопля.
Готуються в Ямполі і до нових викликів, де розселити біженців нової хвилі евакуації із зони бойових дій.
Старостати сьогодні визбирують ті індивідуальні будинки, які є пусті на сьогодні, як можна зробити там ремонти. Це йде один такий напрямок, а інший напрямок у нас є дитячі садочки, які вчора дітки були у них, а сьогодні ми вже їх об'єднали спільно у школі. Зробили, тому сьогодні дитячі садочки є вільні. У нас є в Миронівці двохповерховий будинок, дитячий садочок, у нас є у Цикинівці, в Северинівці. У нас дуже багато є приміщення, де ми можемо їх поселити. Однак на сьогодні є проблема, те, що ми не маємо на чому їх поселити. Тобто або ліжка, або розкладушки. Ми сьогодні дали клич кругом по всіх міжнародних фондах.
Запаслись в Ямполі теплим одягом і ковдрами. І як би не було складно, люди твердять, українці своїх в біді не залишають.
Тут є травма, це перелом відкритої кістки. Ну, умовна травма живота, получається розріз. Тут у нас так само травма живота, але внутрішні органи вже назовні.
У Вінниці для освітян проводять курси з домедичної допомоги. Їх організували представники Червоного Хреста. Директорка департаменту освіти Оксана Яценко каже, в умовах війни такі навички потрібні кожному.
Скоро починається навчальний рік в освітніх закладах, але задіяні тут не тільки школи, тут проходять курси домедичної допомоги і працівники садочків, і шкіл, інклюзивно-ресурсних центрів, позашкільних закладів і професійно-технічних закладів, тобто абсолютно всіх тих закладів, які підпорядковані департаменту освіти.
Першими поновити навички з домедичної допомоги прийшли медичні сестри.
Ці люди, які постійно перебувають у закладі освіти і при сигналі повітряної тривоги спускаються разом в укриття з усіма здобувачами освіти.
Медсестра 35-го ліцею Жанна обережно накладає тугу пов'язку на псевдорану своїй колезі. Говорить, для неї це не нове.
Тому що в школі буквально через день хтось пораниться, хтось приходить з кровотечею, десь чимось порізалися. Тому для нас, для шкільних медсестер, це досить така розповсюджена травма.
В реальному житті все набагато складніше, кажуть учасниці майстер-класу, тож знову пройти курси не завадить.
От у нас іде валік, яким ми нажимаємо конкретно на рану, де в нас кровить, і затягуємо уже от, ну, під закруткою, ну, у нас зараз немає, ми закручуємо її, беремо от ручечкою, паличкою, що в нас там вже є. Це давяща пов'язочка.
А далі тренер з домедичної допомоги Юрій Марценюк на манекенах пояснює медикам, що робити в надзвичайній ситуації та як накладати джгут.
Це ліктьовий згин, це у нас буде плечова кістка, і вона, як ви бачите, одна. І при циркулярному стисканні ми будемо мати ефект, коли стискаються всі тканини і супутньо притискається артерія до кістки. Принцип роботи жгута полягає в тому, що ми артерію маємо притиснути до чогось плотного. Тобто, якщо у нас ціла кістка, то ми можемо накласти жгут.
Все пояснюють на прикладах, однак навіть досвідченим медсестрам радять спочатку поговорити з травмованим пацієнтом.
Якщо він не реагує, нахиляється над ним, злегка струшую за плечі.
Пам'ятаємо про потенційну травму шиї, про травму голови. Злегка струшуємо. Тобто нам не потрібен якийсь серйозний вплив, нам потрібен всього-навсього тактильний контакт. Людина має відреагувати на дотик.
Головна мета – опанувати різні методи порятунку людей. Представники Червоного Хреста кажуть, головне – практика.
Як це правильно робити і як логічно, вивірено це допомагати, щоб була допомога, а не шкода людині.
Медики одностайні. Такі майстер-класи потрібно проводити частіше. Надання домедичної допомоги завжди актуально, ба більше під час війни.
Кожен повинен знати, як реанімувати. Це повинно з школи вчити повинні. Не нас сюди приводити, а ще дітей в школі. Вчити, реанімувати один одного навіть. Тим більше в наш час.
Учасники говорять, такі курси будуть завжди актуальними, адже саме допомога до приїзду бригади швидкої може врятувати життя. На базі 22-го ліцею майстер-клас пройшли вже 120 медичних сестер.
1 вересня вінницькі діти підуть до школи. Дехто сяде за парти, а дехто буде гризти граніт науки вдома.
Ми формуємо класи один в паралелі клас, умовно 5 класів. Перший, я на прикладі першого класу поясню, 5 класів А, Б, В, Г, Д. Ми дітей для офлайн навчання формуємо в один клас. Всі 4 класи разом зі своїми вчителями займаються онлайн.
Попереднє опитування батьків провели в липні. Понад 80% вирішили залишити дітей на дистанційному навчанні. Решта відправить до школи.
Рекомендацій Міністерства освіти щодо організації освітнього процесу немає, і місцева влада має сама займатися от такими питаннями, тобто організацією процесу. Але так як ми знаємо, що відповідальність все рівно за дітей, за їх навчання, за їх життя і здоров'я лежить на керівниках і на закладах освіти.
Сьогодні опрацьовують свіжі дані. Втім, відкриють тільки школи, в яких діти будуть в безпеці.
З 44 шкіл у місті 30 мають укриття, 14 укриттів не мають. Частина з них уклали угоди з найближчими можливими укриттями. Тільки на 49% у нас школи можуть бути укрити дітей під час повітряних тривог. А ми ще розуміємо, що є педагогічні колективи.
Існує і ще один варіант навчання в умовах війни.
Територіально будуть вибрані школи, які близько до тих шкіл, де, наприклад, тільки четверо дітей захотіло навчатися, чи батьки виявили бажання, щоб їх четверо дітей. Ми не можемо відкрити окремий клас для чотирьох дітей, але ми маємо забезпечити рівні умови всім діткам.
Тому ми запропонуємо батькам в найближчу школу, де є укриття, по-перше, і де буде такий клас.
Тобто навіть цілий клас може перейти в приміщення найближчої школи. Нагадаємо, у шкільних підвалах продовжують облаштовувати укриття на випадок повітряної тривоги. Батьки, які твердо вирішили відпустити дітей до школи, мають до 22 серпня написати заяву.
Зарядна станція від юних волонтерів. Двійко братиків з Вінниці кілька місяців торгували свіжими букетами, щоб допомогти ЗСУ. Хлопчата самі придумали в такий спосіб збирати гроші. Поки інші малювали патріотичні картини і плели браслети, Андрій та Ваня збирали різні квіти та пропонували їх перехожим.
У моєї сестри є друг Назар, він азовець, він ну, зараз в плену. І його прикладом та багато іншими ми вирішили теж допомагати.
За кілька місяців зібрали 22 тисячі гривень. За них купили сонячну панель та потужний павербанк і передали волонтерам. Хлоп'ята розкрили нам таємницю. Вже днями їхній подарунок поїде до бійців, які нищать ворогів на Бахмутському напрямку.
Мобільну станцію, щоб заряджати всякі дрони, всякі пристрої електронні.
Сонячна батарея підключається до павербанку і заряджає, і його хватає на дуже багато зарядів.
Петельку за петелькою старанно прострочує Тетяна. Вона переселенка з Донецької області. 4 місяці тому втекла від війни до Уланівської громади. Опанувала нову професію.
У мене освіта середньоспеціальна, я лаборант, я медицинський працівник. А для мене сісти за машинку – це перший раз. І я зраділа, коли в мене почало щось виходити. І відчуття таке, ну, кайфове. Мені подобається, що я роблю. Я з радістю приходжу на роботу.
Впевненість у завтрашньому дні у Тетяни та ще десятка людей з'явилися завдяки двом бізнес-леді. Вони теж тікали від війни. Сидіти без діла не змогли, почали волонтерити. По допомогу звернулися до селищної ради.
Нам потрібно було приміщення. Нам допомогли. Допомогли, сказали, от беріть і займайтесь. <laughs> Ми стягнули машинки, звідки могли. Ми заказали тканину і знайшли декілька дівчат, які вміють шити.
Протягом 2 місяців вони шили розгрузки для захисників-односельців. Справу вирішили розвивати.
Швейне виробництво, воно набирає обертів і Так як ще існує така проблема, як, наприклад, Харків, який був, ну, скажімо, таким центром швейного виробництва, Одеса, ну, зараз всі ми знаємо, що там відбувається, і дуже багато людей звідти виїжджають, дуже багато цехів закривається, розпродають машинки, обладнання, так. Тому, ну, якби ми вирішили, що ну, саме в цьому місці тут просто спокійніше, ну, тут безпечніше.
Зараз тут 20 машинок, 15 швачок вже працюють.
Добре, що є така можливість хоч десь працювати в такий тяжкий час.
Плани у власниць цеху грандіозні. Виробництво хочуть розширювати.
До нового року ми собі плануємо десь 50 робочих місць надати, а взагалі, так як нам приміщення дозволяє, біля 200 місць робочих. Тобто ці люди – це і місцеве населення, і переселенці. Я думаю, що ми зможемо і людей забезпечити роботою, і тим самим заробити, і собі мати якийсь дохід.
Власниці переконані, це їхній вклад у перемогу, адже швейна справа не лише дасть можливість забезпечувати працівникам свої сім'ї, а й фінансово підтримати економіку держави.
Яблуку ніде впасти. Біля Спасо-Преображенського собору людно. Православні вінничани відзначають смачне свято – другий яблучний спас. Кожен несе до храму фрукти на освячення. У кошиках яблука, виноград, сливи та букети сухоцвітів. Всі приходять з хорошими думками.
Щоб був мир, щоб це жахіття закінчилося. Хочемо перемоги, і буде вона.
Сьогоднішнє свято для мене, мабуть, як для всіх, це то, що ми в цей день просимо Бога за всю Україну, за мир в Україні, щоб Бог зберіг Україну, допоміг нашим захисникам вернутися додому живими.
У нас традиція кожного року плести букети і продавати їх тут, щоб люди купляли їх, оберігали цілий рік, зберігали в себе, а потім їх спалюють, так як така традиція. Щоб всі погані духи, всі погана агресія, вона вся спалювалась разом з цим букетом.
За традицією, освяченими фруктами частують дітей, аби росли здоровими та міцними. А ще в цей день пригощають стравами з яблук жебраків та нужденних. Люди вірять, добра справа, зроблена на Спаса, повернеться сторицею.
Дивіться одразу після новин на телеканалі ВІТА спецпроект «Країна мрій». Що відбувається з пенсійною реформою і куди вкладати гроші, щоб на старості не залишитись без заощаджень?
Нам ніхто не розказував, що іде і гряде така демографічна ситуація, коли працюючих буде набагато менше, ніж пенсіонерів.
Чи зможе держава повноцінно забезпечити сучасних працюючих на пенсії?
Держава не каже, що ми вас кидаємо.
Ні, ні в коєму разі. У нас буде така змішана система.
Як заощадити та примножити кошти без особливих навантажень на сімейний бюджет?
Маємо подбати кожен про себе сам.
Чому сьогодні так мало людей оформляють недержавну пенсійну страховку?
У нас немає культури споживання даного продукту просто. Да?
А ті, хто оформить страхування, що будуть бачити щомісячно на пенсійних рахунках?
Мені будуть щомісячно виплачувати якісь конкретні суми грошей, чи на мене навалять 1,5 мільйони гривень, і я не буду знати, що робити з цим щастям.
Країна мрій очима авторитетних практиків і небайдужих вінничан. Спецпроект телеканалу ВІТА не просто про проблеми, а про шляхи їх вирішення вже сьогодні та після перемоги України. Відчуй себе творцем майбутнього в ефірі одразу після новин. Не пропустіть.